А в нас обід, 12 годин дня. І я показую температуру на котлі. На котлі у нас 60 градусів. Показую, що робиться всередині в котлі. Отака там ситуація. І показую, що робиться на бочці. Почти 40 градусів. Все, всім миру, добра. До побачення. Значить, далі. Це ще не все. Далі. Навіщо цей насос? Розказую. Для того, щоб гаряча вода не заходила зверху в Єврокуб. У мене тут стоїть обратний клапан. І гаряча вода не може поступити звідси і в куб. Вона вдаряється в клапан і йде туди вниз. Таким чином нагріває куб. А звідси цей отвір зроблений для того, щоб, по-перше, виходили воздух у розширительний бачок. 20-літрова каністра, просто розширительний бачок. Для того, щоб виходив воздух і скидався тиск з куба. Далі, коли тухне котел, коли охолодає котел, бочка гаряча. Тобто в мене той насос, що ганяє по котлу воду, виключається. Оцей насос включається і ганяє по малому кругу. Там стоїть перед котлом обратний клапан і не дає гарячій воді вернутися в котел. Таким чином, в нас котел не остужує воду, яка поступає з ємності. В кінці я обіцяв сказати, який мінус цієї системи. Мінус цієї системи в тому, що коли ми пускаємо на самотьок, виключається світло або аварійне виключення світла, то ця система Вона нагрівається, температура сюди скидається. Котел не закипить, але батареї холодні. Тепло в батареї не йде. Тепло йде все в розширительний бачок, коли виключений насос. Коли не стало світла або якась аварія. Тобто, щоб теплі були батареї, щоб топились батареї, потрібно, щоб був включений завжди насос. Такий мінус цієї системи. Плюс цієї системи в тому, що вона не ділиться на гарячу, теплу і холодну воду. Це дуже великий плюс. Це дуже класно, коли воно поступово, так само поступово і охолоджується. Тобто, коли 12 годин воно топить батареї, то вода в кубі остиває всього-навсього до 25 градусів, нижче не падає. Від 40 до 25 градусів остиває. Отака обв'язка, дуже просили показати. Зразу хочу сказати, не ставте їй пластикову ємність. Це неправильно, вона довго не проходить, вона довго не витримає. У мене вона ходить другу зиму. І скільки ще вона проходить, я не знаю. Головне, щоб вона не бахнула, одномоментно, щоб не потекло все зразу річкою. Десь якийсь там потьок почнеться, то я скинув воду, перекрив кран і скинув воду на вулицю, да і все. І будемо на майбутнє купляти нормальний, чи варити, я ще не рішив, чи купляти нормальну залізну ємність, щоб не думати, не ставити датчики вологості і так далі. Коли в мене датчик стоїть, коли вологість перевищує там якийсь процент, в мене спрацьовує на телефоні тривога. Так само датчик в мене стоїть пожаронебезпеки. Їх тут три. Один там біля котла, другий коло сонячної станції, коло батарей, третій коло кондиціонера. І також всі повідомлення приходять на телефон. Коли мене нема і вдруг тут щось случилось, мені все приходить на телефон.
Всім дякую за увагу. Миру, добра. Так, провів тести. Обв'язка працює. Обв'язка Єврокуба. Накопичувач. Обв'язка працює, і як вона працює, я вам хочу розказати і в кінці скажу, який мінус є. Один мінус, але він не суттєвий, але він є. Зараз я долізу до неї. Так, це Єврокуб. Ось у нього виходить з нього обратка в самій нижній точці. Це виходить обратка, вона холодна. Далі показую. А це заходить гаряча вода. Далі вилазю, показую, куди вона йде далі. Ось пішла гаряча вода. Так, пішла гаряча вода. Це заготовка на теплий пол. Просто кранік. Значить, пішла гаряча вода і вона піднімається до гори. Піднімається до гори. Проходить через непрацюючий насос, він виключений. Проходить сюди і заходить ось сюди, заходить вниз. Цей отвір зроблений чуть-чуть вище обратки. Чуть-чуть вище. І сюди заходить гаряча вода. Завдяки тому, що гаряча вода заходить знизу, нагрівається весь куб рівномірно. Він не ділиться на гарячу там зверху, наприклад, гаряча, тут тепла, а тут холодна. Він повністю у мене однакової температури. Ось це місце, де я стою, дивлюся, і мені гарячим повітрям обдуває лице. Такий потік гарячого повітря йде на другий етаж по димоходові і обдуває мені лице.
Вихід в кришу у мене зроблений ось так. Тут в мене обмотаний азбестова бумага, обмотана скотчем алюмінієвим, а зверху вата 100 мм, а далі йде металева криша, металевий оцинкований профіль. Отакий квадрат, все захищено від вогню. Отак зроблено пожарозахист. Тому що основна причина загорання — це криша. В усіх комінах, в усіх банях, в усіх буржуйках основна причина загорання — це криша. Отаке утеплення, там бачите, вата і пленка просто на криші у мене. Якщо видно, отакі стіни виварено з профіля. А з надвору 100 мм пінопласту. Ось. Я додаю воду сюди в єврокуб. Ось у нас скільки води. Значить так, заходить вода. Ось труби йдуть гарячі. Заходить сюди. Тут тройник пішов до гори. А тут заготовка на теплий пол. Туди буде йти теплий пол. А гаряча вода у нас іде ось звідси, знизу. Вон. Заходить, йде сюди. Тройником зразу піднімається доверху. Через насосик проходить. Впирається в обратний клапан. Туди вона не може піти. Вона йде сюди, гаряча вода, і опускається донизу. І заходить знизу. Так гріється бак. Таким чином він гріється весь і не розшаровується пошарово. Що зверху гарячий, всередині прохладний, а знизу холодний. Він таким чином нагрівається весь. Ось з нього обратка.
Вон там внизу. Обратка нижче стоїть, чим подача. Далі. Коли в нас потух котел, у нас включається оцей насос. Цей насос бере воду зверху. Обратний клапан відкривається, і вода береться зверху в насос. І ходить по батареях гаряча вода. А в котлі внизу, я вам показував, стоїть на подачі теж обратний клапан, щоб гаряча вода не пішла в котел. І таким чином гаряча вода, яка подається з Єврокуба, коли котел потух, кружляє по малому кругу і не охолоджується в котлі. Опа, розширительний бачок. Сьогодні пішов дощ. Я додаю в розширительний бачок воду. У мене там не вистачало літрів 100. Зараз ми добираємо розширительний бачок зверху воду, щоб він вже був повний. І щоб зверху з нього можна було забрати воду. Бо зараз він працює. Там в мене дощ іде, бочка стоїть. І я качаю туди воду. Бо зараз він працює як розширительний бачок. В нього знизу просто заходить вода гаряча. А коли остиває, насос її підбирає. І таким чином у всій системі така температура, як і в бочці. Ми зараз добираємо. І коли вона буде повна, там ще стоїть один насос. Зараз друге відео включу, покажу.